Друзі, перед вами символ, який дає можливість прискорення перемоги нашої армії над ворогом. Чим більше людей намалюють, тим швидше буде перемога. Чому? Тому що кожен призиває, малюючи символ для себе і для наших сил збройних енергію, з допомогою якої буде ефект перемоги. Так що символ малюється таким чином. Перед малюванням сказати: «Символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить». Малювати стільки, скільки хоче ваша душа. Тоді спалити папірець і знайте, тепер віднині цей символ буде завжди з вами.